Всім привіт! Сьогодні я закінчила індивідуальне заняття по психологічній кінезіології. Ми працюємо з п'ять органів чуття. Інтуїція — це можеш ти отут перевіряти, вона ж тут у нас, да?
Угу.
Мозок так як в тебе, і пам'ять.
Угу. Так, п'ять органів чуття.
Нам потрібно перевірити їх. І ще декілька слів про наші органи чуття. Звісно, ми працювали з ними також, тому що наші органи чуття сприймають всі сигнали ззовні. Ми бачимо, сигнал пішов до мозку. Ми чуємо носом, сигнал пішов до мозку. Ми чуємо вухом, сигнал пішов до мозку. Ми відчуваємо смак, сигнал іде до мозку. До нас дотуляється хтось чи щось, і сигнал іде до мозку. Мозок переробляє цю всю інформацію, приймає, обробляє і дає далі сигнали по закінченнях нервових на кожну клітинку нашого тіла, на наші органи, на всі наші системи. І якщо наші органи чуття не будуть функціонувати відповідно до того, як хоче цього творець, то, звісно, тіло людини буде в дисбалансі, в дистресі, і буде тіло наше хворіти. І ще ми працювали з пам'яттю. Ми працювали з діяльністю мозку, тому що емоції, думки, установки, все, що я називала негативне, негативні вібрації, вони також впливають на нашу пам'ять, як ми запам'ятовуємо, як ми вчимося, як ми висловлюємо інформацію, на наш мозок. А пам'ять у нас є короткострокова, є наша пам'ять довгострокова. Довгострокова вона архівується, і якщо нам потрібно щось згадати, ми можемо довго думати, шукати там в архіві якийсь момент, чи віршик, чи щось написане, чи щось прочитане, чи навіть буває так, що ми слова забуваємо. І ось ми працювали також на цьому курсі з пам'яттю. Ми працювали з діяльністю мозку. Ми поліпшували ці стани для того, щоб мозок правильно сприймав інформацію від п'яти органів чуття, правильно і адекватно обробляв її, навіть якщо ця інформація буде поступати негативна з органів чуття. Мозок її повинен на позитивному рівні обробити і надати сигнали тілу.
Якщо ми постійно будемо на низьких вібраціях, то в нас погіршується пам'ять і діяльність мозку наша тормозиться. Тому ось таке навчання. Ще раз кажу, що це навчання дано не кожному, не кожний буде лікувати людей, не кожний буде відновлювати себе. І взагалі це навіть не лікування, це те відновлення організму, про яке знають одиниці. І, до речі, яке не кожному дано, тому що не кожна людина готова себе змінювати. Не кожна людина готова змінити спосіб життя. Можливо, це лінь, можливо, в голові повно обставин, які перекривають шлях до цього. Тому я знаю, що до мене прийдуть найкращі з найкращих. Ось такий курс сьогодні пройшла моя учениця. Я вам розповім про те, що курс реально закінчився. Ми пройшли основи кінезіології, тобто тестування, вивчення сигнальних точок, як працювати з ними, вивчення контуру, який зберігає інформацію, з якою ми працюємо на протязі всієї корекції, етапи корекції безпеки роботи кінезіолога до того, до моменту початку роботи з клієнтом і завершення. Це дуже важливо, безпека роботи, тому що не кожен вчитель дає цю безпеку роботи. І, звісно, ми навчилися технік, якими ми коригуємо психоемоційні стани людини. Тобто те, що людина думає, те, що людина почуває, відчуває, її емоції, її глибинні установки, яких вона взагалі не помічає, тому що вони знаходяться у підсвідомості, переконання, також вони є програмами, блоками, які людина також не відстежує, але вони їй заважають жити. Ми попрацювали з травмами психологічними, які можуть бути як емоційними, так шоковими, жах, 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 а також фізичними. І, на мою думку, фізичні травми просто так в життя людини не приходять, тому що була причина, яка запустила процес, який привів людину до психоемоційної фізичної травми. А це моя студентка на мені, тому що заняття індивідуальне, проводить корекцію на мій запит. Я задоволена студенткою, тому що вона освоїла це навчання, освоїла ази, це перше її навчання. І думаю, що не останнє, тому що вона побачила результати роботи уже тільки за шість днів.
Ми вивчили кольори для кожного меридіану, ми вивчили сигнальні точки меридіанів, ми навчилися коригувати, балансувати багатьма техніками психоемоційні стани людини. Тому що від психоемоційного стану людини залежить його структура, фізіологія, стан усіх органів, систем людини, а також біохімічний стан, тобто гормони, ферменти, вітаміни, амінокислоти і так далі.
Дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три. В три роки.
Студентка моя задоволена, ми провели взаємні корекції. Оскільки це індивідуальне заняття, то я проводила для неї корекції на її запити, а вона проводила уже під моїм керівництвом на мені корекції під мої запити. Ну, особисто я <laughs> дуже задоволена, тому що я як вчитель отримала також по своїх запитах корекції. Я знаю точно, що вони будуть працювати, тому що на відчуття у мене, ну, ось такий стан. Я знаю, що все запрацює. І що хочу ще сказати, що не кожній людині дано зрозуміти, відчути, пройти таке навчання і е, прийняти такі корекції. Чому? Тому що багато людей знаходиться ще на досить низькому вібраційному рівні, і ходити до аптек, ходити походи до лікарів – це для них зазвичай. А взагалі людині не потрібні ні таблетки, ні лікарі, ні фармація. Людині потрібні знання законів Всесвіту, гармонія з Всесвітом і гармонія з собою. І, звісно, повернути той стан, первинний стан, який закладений Творцем у людину. Творцем, Богом, Всесвітом, хто як це сприймає. Але повернути себе від будь-яких тригерів, які людина нажила з моменту зачаття. Тобто ми позбуваємося цих тригерів, позбуваємося цих впливів, і людина виходить на той рівень, який закладено Творцем при зачатті людини.
У мене небагато учнів, і їх не може бути багато, тому що, ще раз повторюю, не кожному дано пройти таку науку. Але я точно знаю, що мої знання, ті знання, які я передаю, вони впливають перш за все на учня, тому що учень стає іншим. І цей учень буде перш за все з себе починати, буде робити зміни з себе. А якщо людина змінюється сама, то навколо з неї змінюється оточення. Те оточення, яке буде не влаштовувати нова людина, воно просто піде з життя. А прийде нове оточення, яке буде давати людині радість, натхнення, творчість і задоволення на всіх рівнях. Я не запрошую на навчання. Кому потрібно, сам прийде. До зустрічі!